А старий гусак дивився, милувавсь малим, гордився. Га-га, га-га, промовив лякачок, буде славний вожачок.
У такому мальовничому селі Яришів Могилів-Подільського району народився славетний вожачок слова Володимир Савович Горлей. Навчався у Лукомовчанській восьмирічній школі, закінчив Кацмазівську середню школу. До армії працював старшим піонер-вожатим. Військову службу проходив у ракетних військах стратегічного призначення. Вищу філологічну освіту здобув у Вінницькому педагогічному інституті імені Островського. Працював учителем української мови та літератури в Могилівській школі Жмеринського району. У двадцять шість років прогресивний освітянин очолив Сьомацьку загальноосвітню школу перших-других ступенів, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Северинівську ЗОШ перших-третіх ступенів. Навіть після завершення педагогічної діяльності продовжує підтримувати юні таланти, надихає до участі в конкурсах, допомагає при вступі до вищих навчальних закладів, охоче ділиться досвідом з колегами. Володимир Горлей є відмінником народної освіти, учителем вищої категорії, учителем-методистом. Крім цього, він автор поетичних збірок і книжок для дітей, серед яких «Голос любові», «Мить щедрості», «Школоворот», «Славний вожачок», «Колесо життя», «Лірика», «Будь для мене загадкою», «Осанна осені». Володимир Савович – упорядник і редактор численних книг із серії «Літературне краєзнавство», присвячених видатним постатям Поділля, зокрема «Лицар українського духу», «Літописець краю рідного», «Веселий світ Павла Добрянського», «Браїлівська осінь Володимира Забаштанського», «Свічечкою слова», «Слово спочатку і завжди», «Терни і лаври Володимира Вовкодава», «Поет Кармалюкового краю», «Неспокій душі» і «Промчались літа, як сполохані коні», «З берегів тихоплинної Мурафи», «Видно коло подільського жайвора». Володимир Савич є упорядником і редактором колективних збірок учасників літературно-мистецького об'єднання «Калинове гроно», серед яких «Калиновий цвіт», «Благовіст», «Гроно», «Жмеринські зорецвіти», «Чарівна криниченька», «Молоді голоси», «Творчий калейдоскоп», «Радість творчості і сподівань», «Несподівана знахідка», «Літературна Жмеринщина». Володимир Савич є членом Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, Національної спілки краєзнавців України.
За свою плідну працю є лауреатом багатьох літературно-мистецьких, журналістських та краєзнавчих премій. «Золоте перо», «Кришталева вишня», літературні премії імені Миколи Трублаїні, імені Володимира Забаштанського, імені Михайла Коцюбинського. Удостоєний почесними грамотами Українського фонду культури, Національної спілки письменників України. Має почесну відзнаку Українського фонду культури за сподвижництво в культурі. За невтомну працю і великий внесок у розвиток культури нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України. Важливо зазначити, що Володимир Савович бере активну участь у громадському житті, ініціював відкриття меморіальної дошки краєзнавця і фольклориста Володимира Петровича Вовкодава, яка встановлена на фасаді Кармалюківського будинку культури. Піклувався про присвоєння ім'я Володимира Петровича Вовкодава комунальному закладу Жмеринська центральна районна бібліотека. Ініціював запровадження у Жмеринському районі літературно-мистецьких премій імені Володимира Забаштанського, краєзнавчу премію імені Володимира Вовкодава, літературну премію імені Павла Добрянського в галузі українського гумору і сатири. Був одним з організаторів встановлення погруддя поета-земляка Володимира Забаштанського у ес ем те Браїлів. У дві тисячі двадцять першому році в селі Кармалюкове за ініціативи Володимира Савовича була встановлена меморіальна дошка Степану Литвину, а в Тарасівській школі меморіальна дошка Павлу Добрянського. Володимир Горлей з великим ентузіазмом підтримує земляків у їх досягненнях і починаннях, щиро радіє успіху досвідчених колег та починаючих авторів. Багато років очолює міськрайонне літературно-мистецьке об'єднання «Калинове гроно» імені Михайла Солоненка. За його сприяння учасники об'єднання друкували свої твори у альманахах, антологіях, літературних журналах та колективних збірках. Завдяки наполегливій праці та ефективній роботі з місцевими поетами у дві тисячі двадцять п'ятому році світ побачили понад тридцять книг літераторів Калинового грона. Кожна книга як дитина для автора, завжди повторює Володимир Савович. Він неодноразово також був членом журі місцевих, обласних та всеукраїнських конкурсів. Разом з командою однодумців ініціює та проводить обмін досвідом між письменниками з різних куточків України. Відвідує велику кількість культурно-мистецьких заходів. Важливо зазначити, що Володимир Савович не лише вивчає життєвий шлях видатних земляків, а й популяризує їх творчість. Не було жодного засідання літературно-мистецького об'єднання «Калинове гроно» імені Михайла Солоненка, на якому Володимир Савович не згадував би імена Анатолія Загрійчука, Василя Страшного, Василя Кобця та багатьох інших видатних земляків.
Він бере участь у книжкових фестивалях. Його цінують і поважають колеги по перу, видатні особистості, які творять історію української культури, освітяни, кращі письменники України. Його роботу високо оцінюють представники влади на рівні громади, району та області. Сьогодні кожна сторінка життя, яку він колись розпочав, стала окремою книгою. Володимир Савович крокує життям щирою посмішкою, у якій відображена його любов до світу та людей. Він уміє цінувати дружбу та підтримати кожного, хто відкриває йому своє серце. Крім видатних професійних досягнень, Володимир Савович має особисті, велику і міцну родину. Дружина Ольга Олексіївна схвалює усі ініціативи свого талановитого чоловіка та підтримує словом і ділом. Ідуть дощі, пливуть клубчасті хмари, то блискавка, то грім, як тарантас. Ідуть дощі, мій спогад, як стожари, і я з любов'ю думаю про вас.